Вже два тижні поспіль у міському палаці культури йде підготовка до грандіозного заходу з нагоди тридцятиріччя Бердичівської школи циркового мистецтва, яку заснував Валентин Моцний. Випускник Київського естрадно-циркового училища, свого часу він виступав у жанрах повітряної гімнастики, ручної еквілібристики та силової акробатики.
Валентин Володимирович Моцний, я рахую, дуже важлива постать для Бердичева, тому що він один із багатьох бердичівлян, які прославили своє місто. Валентин, заслуга Валентина Володимировича Моцного в тому, що він в єдиному місці в Житомирській області, я думаю, що і багато обласних центрів не мають циркових шкіл. А Валентин Володимирович в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, тобто тридцять років тому, створив першу школу циркового мистецтва не тільки в місті, а й в області.
Назва дитячої циркової студії «Диваки», заснованої Моцним, обиралась не випадково. Валентина Володимировича у дитинстві диваком називали друзі. Перші заняття новоствореної студії, які проходили у спортзалі старого будинку культури заводу «Прогрес», відвідувало понад сто чоловік. Частина поступово відсіялась. Лишилось тільки три десятки вихованців, каже Валентин Моцний. Циркового реманенту не було, доводилось виготовляти власноруч.
Цирк таке мистецтво, що реквізити в магазині не купиш, тому що їх треба зготовлювати собственними руками. І в мене була така можливість, був директором колись Шабельник, але коли він мені <laughs> практично розрішав заходити на завод вільно, я ходив по цехам, просив начальників цехов, виробляли мені цей реквізит. Таким образом, як говориться, в мене вийшла циркова студія, тому що без реквізита цирк це немислимо.
За тридцять років з моменту заснування цирку у Бердичеві виросло чотири покоління професіоналів. Учні майстра виступають на всіх аренах світу, здобувають собі гучні імена та славу і не забувають про свого вчителя. Деякі з них братимуть участь у святі Бердичівського цирку. Вони ще маленькі, але вже мають великі досягнення. Більшість займається у циркових студіях тому, що одного разу, як і Валентина Моцного, їх полонило це мистецтво. Тепер вони ані на день не розлучаються з цирком і оволодівають новими трюками.
Я вже на тканях займаюся, робила номер. З хлопчиком, моїм братком займалася, кукла в мене був номер. На стоялочках щось я вчуся, хочу номер робити. Ну, у мене багато було номерів.
Як взагалі цирк? Це складно?
Да, це нелегко.
Може все кинути і не
Ні, я не можу. Ні.
Чому?
Ну, я вже привикла до цирку. Я без цирка один день не можу прожити.
Був е, концерт, і я бачив, як е, діти, ну, займалися. І я сказав мамі, е, я теж хочу так займатися. І е, вирішив піти на циркову студію.
Багатьох своїх учнів Валентин Моцний настільки закохав у циркове мистецтво, що вони створили власні студії. «Диваки», «Різома», «Жанр», «Візаві» з'явились у місті завдяки Світлані Бардадимовій, Анатолію Залевському, Петру Герасименку, Ігорю Ковалю. Велика моцна циркова родина активно готується до свята. Тренуються зранку до вечора, аби двадцять першого серпня показати городянам усю красу та велич бердичівського цирку. На свято організатори запрошують усіх бажаючих та обіцяють, що сумувати не доведеться.